Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішній день розпочався із того, що ми всією сім'єю вирушили на базар. Нам потрібно було купити продукти, фрукти, ну і деякі речі для дому. А також заїхати на нову пошту по посилки. Останні декілька днів я себе дуже погано почувала, так як захворіла, і я і мій чоловік мали температуру, ломоту в тілі, нежить, кашель, але, слава Богу, все пройшло, і зараз ми почуваємо себе набагато краще. На превелике щастя, наш малюк не захворів. Ми трішки скупилися і придбали батон, сметану, мед для чаю і також дитяче пюре. Відколи вони стали такі дорогі, не розумію. Згущене молоко, желатин для тортику з крекером, знову буду його робити, масло триста п'ятдесят грам. Також купили курячі грудки та ніжки. Ну і, звичайно, справа не обійшлася без фруктів. Просто гляньте на всі оці посилки. Епіцентр занадто турбується про своїх покупців. Товарів я замовила небагато, самі побачите, але розпаковувала я все це дуже довго, напевно, півгодини точно. Дуже багато паперу та скотчу. За це мінус, але за посилки плюс. Мені необхідні були контейнери для зберігання. Власне, я замовила два однакового розміру і один більший, щоб зберігати різноманітні дрібниці та побутові речі. Вони з кришками, пластикові, мега зручні, добре закриваються, без пошкоджень, без подряпин. В наступній посилці були дві ємності скляних для спецій з ось такими чудовими наліпками для того, щоб приклеїти і написати, що ж там зберігатиметься всередині.
Ну а далі розпаковка найдовгоочікуванішого товару – це рейли. Я впевнена, ви бачили такі на Пінтересті, то точно я надихнулася ними максимально і хотіла собі такі на свою кухню. Як ви можете зрозуміти, на них можна повішати абсолютно все. Я замовила собі таких два і одразу дала чоловіку, щоб він займався роботою і склав мені їх, тому що мені кортіло організовувати простір на кухні. Складав він їх недовго, приблизно десь п'ятнадцять хвилин, все дуже швидко. В комплекті йдуть ось такі гачки. Я думала, їх буде більше, а їх в загальній кількості вийшло всього лише десять штук, але, думаю, це не проблема, надалі можна буде докупити. Рейли можна було повішати кожен окремо, але я вирішила, що хочу один суцільний великий рейл, і чоловік так і зробив. Просто гляньте, яка краса. Тут я вже зайнялась організацією і починаю потрохи складати все, що мені необхідно. Я вже зрозуміла по ходу справи, що можу я туди повішати все, що забажаю, абсолютно. Від дощечки для нарізки до рушників, до якихось прихваток, ну і тому подібне. Також на базарі ми придбали ось такий посудник, сушку для посуду за триста гривень. Вона досить велика, вмістка, практична, як на мене. Також на днях ми заскочили в один магазин, і я придбала ось таку підставку з соняшниками для ложок та різноманітних приборів під час готування. Розумієте, що на стіл ставити це непрактично. Коштувала вона сімдесят гривень. Далі ось така сільничка за сорок гривень. Звичайна, зручна, максимально комфортна.
В мене вже була естетична кружечка, і до неї я придбала ось такий боул, тарілочка. Дуже люблю такі тарілки з ручками, як на мене, виглядає дуже гарно. Коштувала тарілка сто гривень. І придбала також дві білих звичайних тарілки, які разом мені обійшлися у сто гривень. Ну і ось, власне, такий безлад мене очікував після всіх оцих розпаковок. Далі час настав для організації, недарма ж я придбала ці контейнери. Тут у мене зберігатиметься всіляке приладдя для випічки. Звичайно, що просто лежати і відпочивати далі я не могла, тому мені довелося готувати суп. Так саме суп, тому що я захворіла і відчувала ще досі втому. Якщо ви думаєте, що я пішла відпочивати після вечері, то ні. У мене не збиралося достатньо випраної білизни, яку мені необхідно було поскладати. Ну і, звичайно, під час цього процесу я дивлюсь турецькі серіали. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я вам дуже вдячна і прошу поставити вподобайку та написати ваші коментарі. Далі буде, тому на все добре, па-па.